Який сьогодні день? четвертого жовтня відзначаються такі події. День Незалежності Королівства Лесото. День ветеринарної служби в системі Міністерства внутрішніх справ України. Всесвітній день усмішки. День поліпшень в офісі. Всесвітній день тварин або Всесвітній день захисту тварин. Всесвітній тиждень космосу. Всесвітній день вихованця. Всесвітній день таблиці множення. У тисяча шістсот сімдесят п'ятому році нідерландський фізик Хрістіан Гюйґенс запатентував кишеньковий годинник. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році декретом австро-угорського цісаря Франца Йосифа Першого засновано університет у Чернівцях, тепер Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році у Лондоні введено в дію перший у світі ескалатор. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році у газеті «Правда» з'явилася критична стаття, згідно з якою українську мову потрібно більше наблизити до російської. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році з космодрому Тюратам у Казахській ер ес ер запущено перший у світі штучний супутник Землі під назвою «Супутник один». ООН проголосила цей день днем початку космічної ери людства. У дві тисячі першому році британські вчені розшифрували генетичний матеріал бактерії, що викликає чуму. У дві тисячі вісімнадцятому році Сенат США одноголосним рішенням прийняв двопартійну резолюцію, де Голодомор тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років в Україні визнається геноцидом українського народу. двісті сімдесят восьмий день року. До кінця року залишається вісімдесят вісім днів. Іменинники сьогодні – Володимир, Петро, Вероніка, Павло, Степан, Микола, Василь, Олександр, Йосип, Михайло, Іван, Данило, Костянтин. Якщо було цікаво, з тебе підписка, лайк та дзвіночок. Це були захопливі події. Сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. До зустрічі завтра. Гарного дня!